Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. вісімсот сорок перший стрім по справі вбивства Дмитрівни Фаріон. вісімсот сорок перший раз я захищаю Славіка Зінченко і розслідую цю непросту справу, намагаючись знайти справжніх вбивць, замовників, виконавців вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. І традиційне прохання. Перше, підписка на YouTube канал Егор Кравцов, на якому я веду своє розслідування уже другий рік підряд. Ставте вподобайки, лайки. Хто захоче, пишіть коментарі, але, будь ласка, коментарі більше шести слів. Це все допомагає розганяти в Ютубі це відео. Алгоритми Ютуба працюють саме так. Ну і про підписки. Дуже прошу всіх, хто не підписався, підписуйтесь. Підписки йдуть непогано з Божою допомогою. І канал, який говорить правду, український історичний, патріотичний, і ці відео алгоритми Ютубу з вашими підписками будуть розганяти, особливо, коли ви будете підписуватися під час стріму. Ну і старайтесь додивитися цей стрім до кінця. Все. І традиційне прохання. По-перше, низький уклін традиційний, а я єдиний з українських топових блогерів, які кланяються за допомогу. Хоча допомоги практично зараз немає. Тільки одиниці людей допомагають, донатять на канал. А по розслідуванню справи Славіка Зінченко, по захисту Славіка Зінченка і по розслідуванню вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон справи страшно кепські. Донатів практично немає. Донатять одиниці, я їм уже кланяюсь і буду кланятися. Дуже велике прохання. У нас дуже гарно йдуть вподобайки. Більше сотні, сто двадцять, сто тридцять вподобайок. Всі, хто може, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, до ста гривень. Допомагайте, хто скільки і як може. Все, буду дуже вдячний. Ну і давайте працювати. Пані Марися Борсук. Узнаю по цифрам. сімдесят чотири сорок два. Пані Марися Борсук, її знаменита п'ятірня, яка приносить мені, каналу, стріму удачу. Дякую, пані Марися. Отже, вас не дивує нікого, що Зінченко до сих пір не лежав в тюремній лікарні? Не дивує? От скажіть, будь ласка, коли я чую про те, що хтось хоче захистити Славіка Зінченко, це стосується адвокатів Сулиму і Немировського, якого викинули, і Вороняка, і групи підтримки Славіка Зінченко Алкобанди, яка за два роки награбували добре грошви, яку ви довірили українці, їм скинули, на ваші гроші бухали коньяк за сім тисяч і заїдали червоною рибою.
І от вам здається усім, і вони в це вірять, що вони щось хотіли зробити і роблять для Славіка Зінченко. Вибачте, будь ласка, я більшої такої а, дурні, вибачте за таке делікатне слово, саме делікатне слово, не бачив у житті. Кожна людина, яка мала справу з родичами, рідними, близькими, друзями, які сидять в СІЗО, знає, що найкраще місце в СІЗО, де можна відпочити, набратися сил, це лікарня слідчого ізолятора, тюремна лікарня. І всі намагаються туди попасти хоча б на неділю, хоча б на дві. Місяць – це неймовірне щастя для арештанта. Те ж саме в наших колоніях українських. Больничка, як кажуть на жаргоні, да, засуджені, больничка, да, це просто мрія для кожного. Попасти в больничку на чисті простидала, полежати окремо від, від усіх, від натовпу, від усього звірячого, що панує в колоніях, це мрія кожного засудженого. Плюс ти ж лікуйся, ти ж обстежуйся. Всім відомо, що перебування в СІЗО в колонії підриває здоров'я. Підриває здоров'я навіть найбільш підготовлених, накачаних, здорових, фізично готових до всього чоловіків, які іноді навіть і проходили спецпідготовку. СІЗО ламає, тому що це не Сочі, це не Крим і це не Одеса. СІЗО є СІЗО, сирі камери, відсутність свіжого повітря, мало ти гуляєш, мало рухаєшся, туберкульоз, пневмонія, СПІД і інші зарази, які ганяють по камерах, так як миші на зерносховищі. Все це що? Все це заставляє людей хоч іноді проситися в лікарню, в лікарню, в СІЗО, в колонії, полежати хоча б два-три дня, заспокоїти нерви і саме головне – підлікуватися і обстежитися. І скажіть, будь ласка, вас нікого не дивує, що жоден з адвокатів Сулима, Вороняк, Немировський, вас не дивує, що Алкобанда, да, Мусіхіно і той Лани, які не можуть поділити ті мільйони гривень, які ви їм наскидали, да, ні разу не сказали, а чому Славік Зінченко за другий рік ні разу не ліг в лікарню? Чому? Чому він ні разу не ліг в лікарню в колонії, в тюремній, в тюремну лікарню в Львівському СІЗО для того, щоб пройти планове обстеження? Ви ж бачите, як Славік худає, ви бачите, як міняється його поведінка, ви бачите, як він нервує, ви бачите, як у нього колір шкіри стає мертвенно-блідний, пергаментний. А це, не дай Бог, його отруять маленькими дозами.
Тому потрібно його правильно оприділяти в тюремну лікарню Львівського СІЗО на планове медичне обстеження. І це робить кожен адвокат. Практика адвоката, клієнта якого в колонії в СІЗО, направити його хоча б на деякий срок в тюремну лікарню, в больничку. І для цього йдуть і йшли на всі хитрощі. Це ще з Радянського Союзу практика. Домовляються з керівництвом колонії, не вдається, виходять на лікарів СІЗО чи колонії, больнички, домовляються з ними, рішають вопроси. Скажіть, будь ласка, чому так не рішають питання адвокати Славіка Зінченко і Алкобанда? Чому вони не кажуть рідній мамці, пані Олені Зінченко, яку я шаную: пані Олена, пишіть подання, пишіть прохання в Львівський суд, в прокуратуру, помістити Славіка в тюремну лікарню СІЗО для що планового медичного обстеження. У нього ж здоров'я, здоров'я погано, це видно неозброєним оком. І те, що він каже, зі мною все нормально, в розрахунок не беріть. По-інакшому він сказати не може, тому що на зоні в СІЗО не люблять людей, які скаржаться. І він скаржитись на камеру ніколи не буде. Люди дорогі, Славіка потрібно зараз оприділяти в тюремну больничку, в лікарню СІЗО. Він там трошки заспокоїть нерви, він там відлежиться, він там відіспиться, тому що е, больничка, тюремна лікарня СІЗО – це не переповнена камера общакова. І головне, пройде планове медичне обстеження, хоча би якесь. Я дуже прошу, хто зможе, перекиньте це відео Олені Дмитрівні Зінченко, тому що я не розумію її мовчання. Синок другий рік знаходиться в СІЗО в колонії і ні разу не був в лікарні на обстеженні. А по ньому видно, що він дуже багато втратив маси. По ньому видно, як здоровий колір шкіри змінився на мертвенно-блідий пергаментний. Це дуже і дуже погано. Славіка потрібно оприділити в лікарню, в СІЗО, больничку, на планове медичне обстеження. До нього можна направити би хоча б одного-двох лікарів з Дніпра, з волі. І на це треба теж подати подання. Отже, потрібно працювати в цьому напрямку. Я дуже просив би ще раз, хто має можливість перекинути це Зінченко, е, це відео е, з моїм проханням Олені Зінченко, мати Славіка Зінченко, пані Олені Зінченко, шановній мною. Тому що Час не чекає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І низький-низький уклін тим, хто допомагає. Допомагайте, рідні, тому що, на превеликий жаль, зараз допомагають просто одиниці людей. Важко працювати без допомоги. Дякую за стрім.